Відкриває розгляду апеляційна скарга прокурора Офісу Генерального прокурора Олексія Парфенюка. Колегія суддів визначена у складі Юрдига, Мельник, Фрич. Хто з'явився судове засідання?
Судове засідання з'явились прокурори Супрун, Суркова, захисник Вознюк та е, підозрюваний Пацеляк.
Супрун, Сукова, запиши прізвище. Я, як суддя-доповідач, доповідаю, що матеріали судової справи, які призначено до розгляду, не надійшли до розгляду Київського апеляційного суду. Однак суд розпочав розгляд з тих підстав, що колегія суддів у складі головуючого судді Юрдиги, суддів Фрич, Мельник заявила собі заяву про самовідвід у цьому провадженні. Оголошую вказану заяву. В провадженні Київського апеляційного суду перебуває апеляційна скарга з доповненням прокурора першого відділу процесуального керівництва Департаменту організації процесуального керівництва досудовим розслідуванням підтримання публічного обвинувачення в кримінальних провадженнях про злочини, вчинені в зв'язку з масовим протестом тринадцятого-чотирнадцятого роках Офісу Генерального прокурора Парфенюка на ухвалу слідчого судді Печерського районного суду від п'ятнадцятого серпня двадцять четвертого відносно підозрюваного Пацеляка Ростислава Ярославовича. Відповідно до протоколу автоматизованого розподілу судової справи сімсот п'ятдесят сім дріб триста шістдесят шість дев'яносто чотири дріб двадцять чотири К провадження зазначено номер між суддями Київського апеляційного суду від шістнадцятого серпня двадцять четвертого року у справі визначено колегію суддів для розгляду судової справи у складі головуючого судді Юрдиги, судді Фрич, Мельника. Згідно пункту чотири частини першої статті сімдесят п'ять ка пе ка суддя не може брати участь в кримінальному провадженні за наявності обставин, які викликають сумнів у його неупередженості. Зокрема, другого вересня двадцять четвертого року колегія суддів в складі головуючого судді Мельника, суддів Фрич, Юрдигою розглянуто апеляційну скаргу прокурора першого відділу процесуального керівництва Департаменту організації процесуального керівництва досудовим розслідуванням підтримання публічного обвинувачення в кримінальних провадженнях про злочини, вчинені в зв'язку з масовим протестом тринадцятого-чотирнадцятого роках Офісу Генерального прокурора Гіндика на ухвалу слідчого судді Печерського районного суду від першого серпня двадцять четвертого відносно обвинуваченого Старосільця в кримінальному провадженні останні цифри двісті шістдесят вісім сьомого березня двадцять третього. За результатами розгляду апеляційної скарги ухвалу слідчого судді Печерського районного суду від першого серпня двадцять четвертого залишено без змін. п'ятого вересня двадцять четвертого року колегію суддів у складі головуючого судді Юрдиги, суддів Фрич, Мельника розглянуто апеляційну скаргу прокурора Офісу Генерального прокурора Гінтика Печерського районного суду Києва на ухвалу Печерського районного суду Києва від тридцятого липня двадцять четвертого року відносно обвинуваченого Пацеляка в кримінальному провадженні шістсот двадцять останні цифри двісті шістдесят вісім від двадцять сьомого березня двадцять третього року. За результатами розгляду апеляційної скарги ухвалу слідчого судді Печерського районного суду міста Києва від тридцятого липня двадцять четвертого залишено без змін. Відповідно до пункту два п'ять Бангалорських принципів поведінки суддів від дев'ятнадцятого травня дві тисячі шостого року, схвалених резолюцією Економічної і соціальної ради О О Н від двадцять сьомого липня дві тисячі шостого року номер дві тисячі шість дріб двадцять три, суддя заявляє самовідвід від участі в розгляді справи в тому випадку, якщо для нього не є можливим винесення об'єктивного рішення у справі, або в тому випадку, коли в стороннього спостерігача могли б виникнути сумніви в неупередженість суддів. Вказана обставина може вплинути на дотримання принципів об'єктивності, неупередженості при розгляді апеляційної скарги прокурора Офісу Генерального прокурора Парфенюка на ухвалу слідчого судді Печерського районного суду Києва від п'ятнадцятого серпня двадцять четвертого, у зв'язку з чим кожен із суддів колегії суддів заявляє самовідвід у розгляді вказаної апеляційної скарги. Підпис судді. Судді видаляються у нарадчу кімнату.
Повинні були запитати, але ні.
Що я побігла.
То що, все?
Я її
А в нарадчу кімнату?
Є самовідвід, так?
придбала на презентації.
Вова сказав, суду не буде.
Ні, ні, ну чому? Засідання ж відбувається.
Ой.
Я її придбала на презентації.
Ну я поясню, це не, не найгірший варіант.
Е, був, був, стоп.
Ні, ні, я, я говорю, що не буде.
Е, це не, а це, а це не я писала. Це не я писала. Це писала наукова співробітниця працівниця. Чим тут я Це перше. По-друге, я цю книжку придбала, був е, Тимошенко, був е, Василь на цій презентації. Вони виступали, після, е, перед, після цього там продавали цю книжку. Я прийшла цей, був, ні, вони
Колегія суддів обмежилась складанням резолютивної частини ухвали, яку оголошує, керуючись статтями сімдесят п'ять, вісімдесят, вісімдесят один ка пе ка України, колегія суддів постановила заяву про самовідвід суддів Юрдиги Ольги Степанівни Фрич Тетяни Вікторівни Мельника Володимира Васильовича задовольнити, відвести суддів Юрдигу Ольгу Степанівну Фрич Тетяну Вікторівну Мельника Володимира Васильовича від участі у розгляді апеляційного провадження за апеляційною скаргою прокурора Офісу Генерального прокурора Парфенюка на ухвалу слідчого судді Печерського районного суду від п'ятнадцятого серпня двадцять четвертого. Матеріали апеляційного провадження номер одинадцять ес ес вісімсот двадцять чотири дріб п'ятдесят сім тридцять чотири двадцять двадцять чотири Зазначено унікальний номер справи передати до управління забезпечення діяльності судової палати з розгляду кримінальних справ Київського апеляційного суду для здійснення повторного розподілу в порядку, визначеному статтею тридцять п'ять, частину третю статті вісімдесят два ка пе ка України. Ухвала оскарження касаційного порядку не підлягає, повний текст буде проголошено десятого вересня, дванадцята година. Про наступне судове засідання вас буде після цього повідомлено. Дякую, до побачення.
У зв'язку з тим, що вони приймали вже рішення стосовно даної особи, і в них фактично сформувалася права позиція.
На одинадцяту п'ятдесят до прокурора.
У зв'язку із цим судді заявили самовідвід і вони відвелися. Справа надалі буде передана на розподіл і рішення, по суті, буде прийматися іншою колегією суддів. Чекаю наступну дату засідання.
Ми з братом віримо все ж таки в судову реформу, в те, що є достойні судді, люди, які іменем народу України виноситимуть законні рішення. І надалі вас будемо тримати в курсі всіх надважливих подій. Слава Україні!